Обережно. Їх тут двоє. А що так близько відійди, блядь? Бам. Перезарядився. Він промахнувся. О, у нього набої закінчилися. На ти ніж взяв, дурний чи що? Я промазав. Блядь, Єна зараз б'ють. Єн критично поранений на 8 очков здоров'я крізь броню. О, ти дурак! Ти дурак! Вставай, блядь! На ти з ножом пішов, блядь, на скорпіона! О, я в Єна попав! Блядь, я дурак! Фу, Єн його вбив ножем. 60 набоїв у тебе є.